Друзі, вітаю вас! І сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу з вами віру під час випробування, про те, що дає нам силу в самі найскладніші моменти нашого життя. Тому вітаю всіх, хто доєднається, всіх, хто будуть дивитися потім записи. І хочу сказати, що ми всі зараз проходимо дуже серйозне випробування. У нас в країні йде війна, у нас відсутність світла, відсутність тепла у наших домівках. І все це є реальність, в якій ми з вами знаходимося. Тому я сьогодні не збираюсь робити вигляд, що от цих проблем навколо нас не існує, тільки тому, що ми віримо в Бога. Але ціль мого сьогодні ефіру в тому, що сьогодні я хочу нагадати вам про щось, що потужніше за будь-які обставини навколо нас. Сьогодні я буду говорити про силу нашого завіту з Господом в Ісусі Христі, який Бог уклав з нами в Ісусі Христі. Якщо ми віруючі люди, то ми знаходимось в завіті з Богом. Про те, що навіть і в найтемнішу темнішу ніч, в обставинах, ситуаціях ми не залишаємося самотніми, ми не самі. Знаєте, що іноді буває так, що багато проповідників, віруючих, кажуть, ну просто віруй і все, більше нічого тобі не потрібно. І тоді проблеми навколо тебе, вони самі зникнуть. Але життя не працює таким чином, і віра не працює таким чином. І наш завіт з Богом теж не працює, не працює таким чином. Тому що, вітаю Олена, вітаю тих, хто доєднується, тому що віруючі задаються питання, якщо я вірю, то чому всі ці проблеми навколо нас? Справа в тому, що Бог не завжди миттєво забирає труднощі на нашому шляху. Холод реальний, я сижу в цій кімнаті і тут холодно. Сирени реальні, біль від втрат в нашій країні теж реальна. Давайте будемо чесно про це говорити і визнавати.
І якщо ви зараз сидите без світла, ви зігріваєтесь під ковдрою, тут у мене теж ковдрочка є, і дивитесь це відео, і, можливо, на останніх відсотках вашого заряда на ваших гаджетах, я вам дуже вдячний, і Бог це бачить. І, друзі, я також з вами. І ми разом проходимо це випробування. Але є щось, що важливі, важливо нам зрозуміти. Справа в тому, що не, Бог не обіцяв нам відсутність проблем, проблем в цьому світі тільки тому, що ми віруючі. Вітаю, пастор Володимир, Наталія вітаю, Константин вітаю. Він обіцяв нам свою присутність під час проблем. І от саме це змінює все. Тобто давайте поговоримо про той завіт, який ми маємо з Богом в Ісусі Христі. Що це таке? Завіт – це не просто якась угода. Я вірю Богу, я молюсь, а Він обіцяє, що Він мене почує і благословить мене. Біблія каже, що це кровна обітниця, яка не може бути порушена ні в коєму разі. Коли Бог укладає свій завіт з нами в Ісусі Христі, Він ставить на кін своє ім'я, що Він з нами. Він ставить свою честь, свою сутність, що Він з нами, що Він ніколи нас не залишить. І ми з вами люди завіту з Богом. Завіту через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа ми увійшли в найміцніший союз, який може тільки існувати в цьому всесвіті. І не тому, що ми такі чудові, не тому, що ми це заробили або досягли, а тому, що це зробив Бог в Ісусі Христі і тому, що Він є і залишається вірним. <clears throat> І якщо ви відкриєте Біблію разом зі мною на книзі пророка Ісаї, п'ятдесят третьому вірші, то ви побачите, що весь цей розділ описує те, що Ісус зробив для нас. Там написано, що Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Він був ранений за наші з вами гріхи. Він був мучений за наші з вами провини. Покарання Божого наше було на ньому заради нашого з вами миру. І Біблія каже, і його ранами ви зцілені.
От ви чуєте, Він узяв, Він поніс. І це все, як ми бачимо, вже в минулому часі. Це те, що Він вже зробив, це реальність духовного світу, яка існує зараз, і це все належить нам. Тобто завіт, цей завіт вже укладений, всі умови виконані, ціна вже заплачена Ісусом Христом, і цей завіт вже вступив в свою силу і в свої права. <clears throat> Слава Господу! Я вітаю всіх, хто коментує, підтримує. Люблю вас і дякую вам. <clears throat> Тепер дивіться, що каже апостол Павло про цей завіт в Ісусі Христі. Я нагадаю, що в посланні до Галатів, в третьому розділі, тринадцятому вірші, він сказав такі слова. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Бо написано, проклят кожен, хто висить на дереві. Мається на увазі смерть Ісуса Христа на хресті. От що важливо, що слово «викупив» – це не просто апостол Павло згадав його для красоти е, от цього вірша. У грецькій мові в оригіналі Нового Заповіту воно означає виплатити повну ціну на ринку рабів, щоби звільнити назавжди. Тобто викупити того, хто був рабом, і зробити його вільним. Що це означає для нас сьогодні, в цей час, коли нам трошки холодно, коли не вистачає світла, під час війни? Що це означає для нас, віруючих? Це означає, що прокляття війни, прокляття страху, прокляття нестатку, хвороби, що за це все вже заплачено. І тому ви не повинні нічого доплачувати для того, щоб надіятися на Боже благословіння і його захист. Викуплення – це завершене, це те, що зроблено. Ну неможливо викупити на половину або на частину. Але і це важливо, що викуплення потрібно нам, як віруючим, активувати вірою в нашому з вами житті, щоб воно працювало, щоб ми жили в реальності цих благословінь.
Ну, це як електрика. От, да, воно зараз так звучить дивно, як електрика в будинку, да, якої зараз не вистачає. Вона є, наприклад, але треба натиснути вимикач для того, щоб включилися от, лампи в нашому будинку. І дійсно, хай буде більше світла в наших оселях. Пам'ятаєте історію <clears throat> викуплення Ізраїля в Єгипту? Я просто хочу, щоб ми собі уявили, що таке, таке сила викуплення і сила завіту. Ви пам'ятаєте, коли були покарання, кари Божі на Єгипет, там, де знаходився Божий народ, який знаходився в завіті з Богом. Але на останній карі Бог дав інструкцію Ізраїлю. Візьміть агнця, заріжте його і вірою помажте його кров'ю косяки ваших дверей. І це все є символом крови Ісуса в житті віруючих людей. От уявіть собі ту ніч, темрява. Ми бачимо, що відбувається в Єгипті. Але в кожному домі, де на косяках була кров агнця, панував мир Божий і благословіння, незалежно від того, що відбувалося навколо. І не тому, що проблем не було, проблеми були, але вони були за дверима. А тому, що діяв для них завіт з Богом. І це те, що важливо. Їм було потрібно зробити всього дві речі. Перше, вірою помазати косяки і діяти це згідно зі Словом Божим, то є, є агнець, є кров, але вони самі своєю вірою мали активувати <clears throat> цей завіт в своєму житті. І друге, залишитись всередині своєї оселі. Тобто довіряти Божому захисту і захисту в завіті, який вони мали. <clears throat> Сьогодні, друзі, наш агнець – це Ісус Христос. Його кров на косяках нашого життя, нашого серця. І коли ми вірою визнаємо це, коли ми вірою проголошуємо це в нашому житті, ми знаходимося під захистом цього завіту. І це не значить, що проблеми зникають, але це значить те, що ми всередині маємо те світло, яке вимкнути неможливо, той вогонь Святого Духа, якого теж обмежити неможливо, і та сила, яку не можна зупинити.
І ще, що я хочу сказати сьогодні. Ми, як люди віруючі в цьому світі, нам не потрібно мовчати сьогодні. Нам не потрібно тільки зосереджуватися на своїх проблемах. Зараз час для нас вірою нашою проголошувати те, що Бог вже сказав для всіх людей, для нас і для всіх людей. Тобто наша віра, вона має бути задіяна не тільки для нас. Коли нам холодно, давайте будемо проголошувати, що Господь мій пастир, і я не буду мати нестатку. Коли нам страшно, давайте проголошувати, що Бог дав нам не духа страха, а сили, любови і цілісного розуму. Давайте світити, давайте молитися, давайте проголошувати Євангелія, давайте покажемо цьому світу, що є вихід, є захист і є благословіння в нашому Господі. Коли нам важко, давайте будемо проголошувати, що той, хто в мені, більше за того, хто в цьому світі. Ми в цьому світі не для того, щоб розчинитися разом з ним на їхньому рівні думок, слів, емоцій. Ми маємо світити. І це не просто якесь позитивне мислення. І хоча в цьому нічого нема поганого. Це не просто якесь самонавіювання, що ми хочемо втекти від проблем. Це активація нашого завіту з Богом. Ми маємо, як ті євреї, сьогодні мазати косяки наших домів. Це приведення своїх слів у відповідність з тим, що Бог сказав в своєму слові і що Він зробив вже во Христі Ісусі. Це наша місія сьогодні. Давайте вийдемо за межі наших страхів і наших обмежень. Друзі, ваші слова мають силу, бо за ними стоїть кров завіту за Христом. Подумайте, ви є царі і священики сьогодні. І останнє, Ісус сказав, давайте я вам нагадаю його слова. Він сказав, ви світло світу. Ви знаєте, оці слова актуальні сьогодні, ну, мабуть, як ніколи. Ми всі думаємо, де нам взяти більше світла, де нам взяти більше тепла. Але Ісус каже, от якраз в цей час ви потрібні цьому світу як ніколи. Завжди потрібні. Коли гарні часи потрібні, коли все спокійно потрібно, але найбільше Саме в такі часи. Ісус не сказав, що ви маєте стати світлом, що ви маєте щось зробити, що ви маєте якось створити це світло. Він сказав, що ви вже зараз це світло, ви вже є, ваше життя. А для світла, ви знаєте, для нього все, що йому потрібно, це дати тільки свободу, дати, поставити його тільки на горі, щоб він світив. Ви знаєте, от сьогодні, коли навколо в цьому світі темрява, от якраз сьогодні і найяскравіше видно світло вашої віри. Ваша віра, ваш мир сьогодні, ваш спокій, ваша надія на перемогу, на успіх, на благословіння під час цієї кризи – це найсильніша проповідь для тих, хто вас бачить, ваші сусіди, ваші знайомі. Вони бачать вашу віру, вони бачать, вони відчувають ваш дух. Ви навіть цього не помічаєте, але я вам хочу сказати, впевнено, люди дивляться на вас. І коли вони бачать, що у вас є сила усміхатись сьогодні, коли навіть важко, є надія, коли здається, що все навколо безнадійно, що у вас є мир в серці, навіть коли навколо хаос і невизначеність. Вони це бачать і вони це визнають, але вони бачать не тільки вас. Головне, що вони, вони бачать того, хто всередині вас і хто стоїть за вами. Друзі, і в цьому є наша місія сьогодні. Тож, сьогодні <clears throat> я хочу закликати, хочу закликати вас. Давайте зміцнимося в Господі, не своєю силою, тому що наша сила, їй не вистачить, вона обмежена, вона хитка, а Його сила, що дає нам через завіт, який ми маємо з Богом, ця сила, вона непохитна. Давайте пам'ятати, що ми викуплені, хоча ми в цьому світі, але ми не належимо цьому світу. Пам'ятайте, що ви захищені. Пам'ятайте, що ви люди завіту. І що жодна криза в цьому світі, світі не може скасувати те, що Бог вже зробив для вас на хресті. Тому, друзі, будьте сильними, будьте світлом, ким ви вже є. І нехай Господь зберігає кожного з вас і являє свою славу.
Друзі, я дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, уподобайки. Я бажаю вам благословінь, і я бажаю, щоб Божий мир, Боже світло і Боже тепло, вони зростали в вашому житті. І благословінь, до зустрічі в наших наступних відео.